Доброго ранку, малята, любі хлопчики й дівчата. Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Сьогодні у нас з вами заняття з конструювання. А кого саме ми будемо конструювати, відгадайте загадку. Я руда, низького росту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене Лисиця. Малята, а скажіть, будь ласка, в яких казках зустрічається лисичка? Так, колобок, рукавичка, лисичка і журавель, зайчикова хатинка, котик і півник та багато інших. Тож пропоную сьогодні виготовити мордочку ось такої хитрої лисички з примруженими очима і допитливим носиком. Для роботи нам потрібен помаранчевий квадрат та чорний фломастер. Перед тим, як ми приступимо до роботи, давайте виконаємо пальчикову гімнастику. Лисичка-сестричка по лісу ходила, грибочки збирала, пісеньку співала. Траля-ля, траля-ля, ось така я краля. Беремо квадрат і складаємо його навпіл по діагоналі від куточка до куточка. Ось так. Розгладжуємо лінію згину. Кладемо роботу широкою стороною до себе. Беремо верхній куточок і опускаємо його донизу. Ось так. Розгладжуємо лінію згину. Перегортаємо нашу роботу.
І утворюємо вушка нашій лисичці. Для цього ми почергово загинаємо бокові краї. Ось так. Розгладжуємо лінію згину. Один край. Тепер так само другий край. Розгладили лінію згину. Перегортаємо нашу роботу. Ми чітко бачимо гострі вушки нашої лисички. А чого їй ще не вистачає? Так, вірно, хитрих очей і носика. Беремо фломастер і промальовуємо очі нашої лисички. І другий. Та носик. Ось такі лисички-сестрички вийшли в мене. Чекаю фото ваших робіт. До побачення, малята! До нових зустрічей!